Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій, і зараз знаходиться мій евакуатор в Німеччині. Тобто водій зараз прибув вже на місце стоянки, де ми купили ось такий електричний Polestar 2023 року з дуже малим пробігом, 12 тисяч оригінального пробігу. Подушки, як ви бачите, всі цілі, лише має таке незначне пошкодження, незначний удар. Сам удар був даного автомобіля від того, що автомобіль був припаркований і великогабаритний автомобіль при розвороті чи повороті бортом зацепив, получається, ліву сторону. І продер, тобто зірвав саме дзеркало, зірвав ліве крило і, відповідно, пошкодив трошки сам капот. Тобто, можна сказати, невеликі пошкодження і вони не є такі критичні. Тобто це все зробиться в нас в Україні і буде людина насолоджуватися далі їздою ось цим гарним, чудовим автомобілем з невеликим пробігом і з гарним запасом ходу. Також зараз, як ви бачите, вже загружений автомобіль на лаветі. Водій забирає документи і будемо відправлятися в Нідерланди для того, щоб забрати, загрузити Hyundai Kona. І після цього будемо ось на цій стоянці. Про цей автомобіль я вже закидав коротке відео і хочу закинути, запропонувати його ще раз. Можливо, когось зацікавить. Це є Opel Ampera 2018 рік. Пробіг в даному Opel 122 тисячі, але, що немало важливо, даний автомобіль зараз по гарантійному обслуговуванню, тобто по бажанню, можна сказати, цієї людини, в якої зараз знаходиться даний автомобіль. Тобто він дав заявку на Opel для того, щоб поміняли батарейку на нову. І йому зараз прийшла відповідь, тобто буквально протягом 2-3 неділь в даному автомобілі буде замінена повністю батарея на 2024 рік, 64 кВт. І, в принципі, вже буде ось цей автомобіль доступний в продажі. Вартість його у нас в Україні буде становити 16-16 200 євро. Все залежить від курсу і від умов, які там зараз у нас на кордоні. Тому що минулого тижня водій стояв взагалі 2 сутки.
Отже, кого цікавить ось цей автомобіль, можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Також завтра мій водій буде їхати оглядати Renault Megane 2013 року, 196 оригінального пробігу. Гарний колір, мокрий асфальт. І буде також оглядати Volkswagen Golf 2015 року в універсалі. Також з 2-літровим об'ємом двигуна, але, що немало важливо, 190 кінських сил. Даний Гольф і Меган на сьогоднішній день є нами зарезервований, можна так сказати, вже навіть і куплений, тому що ми поскидали завдатки за автомобілі. Лише завтра більш такий детальний огляд і будемо знати, в якому стані лакофарбове покриття. Сподіваюся, що і в одному, і в другому автомобілі все має бути в оригінальному окрасі. Отже, кого цікавить, припустимо, Меган, кого цікавить там Гольф, можете телефонувати. Також, кого цікавить будь-який електричний автомобіль, незважаючи, чи це буде Opel, чи це буде Kia, чи це буде Hyundai, телефонуйте, Nissan, будемо доставляти, підбирати, розмитнювати, робити все для того, щоб клієнт, який замовив у нас автомобіль, був задоволений і користувався в подальшому, як то кажуть, своєму житті. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. Всім гарного дня, мирного неба. До нових відео. Кого що цікавить, телефонуйте, буду радий відповісти на всі ваші запитання. Дякую, до побачення.